Так, друзі, привіт! Сьогодні на огляді в мене легендарний, так би мовити, ніж MORA. MORA Queen. Шведський ніж, шведська фінка, так сказати, національний ніж Швеції. Бачимо товщина леза 4 мм. Загострення звичайне, не впукле, не випукле. Зведене тут навіть, ну, якщо дивитися, кромки не видно, щоб воно було загострене, але відчувається, що ніж досить гострий. В руці він лежить прекрасно. Ось ця чорна частина — це таке прорезинена частина, для того, щоб не сковзалося, бо якщо брати ось зелений пластик, це пластик, то відчувається, що по ньому палець сковзається. Тут, де чорна частина, це гума, воно не сковзається, класно сидить в руці. Самий, напевно, практичний, самий, напевно, і дешевий ніж в своєму класі, так би мовити. І досить якісний, на мою думку. Бачимо ножни, отут ззаді є така наклейка Made in Sweden. До речі, тут є тиснення теж Made in Sweden. І, відповідно, MORA Queen. Тільки з однієї сторони. Ну і тут так само. Бачимо така кліпса, щоб на пояс чіпляти. Кліпса десь не ширше 5 см на пояс чіпляти, щоб воно защолкнулось. Хоча, певно, 4 см тут більше ні. На жаль, не маю чим поміряти зараз. Є спеціально отвір дренажний для того, щоб волога відводилась. Ніж сидить, нормально сидить в ножнах, не випадає. Для того, щоб він там сидів, для того, щоб його зручно було достати, ось тут є такий виступ, як ви бачите, пластиковий, для того, щоб можна було впертися пальцем і чик його відщолкнути. Ось випадково зачепив, вже проступає кінчиком.
Досить гострий. Значить, фіксується ось тут, можливо, погано буде видно на камеру, можливо, і взагалі ні. Два таких бортика пластикових, і там іде потім така ніби ямка. І в цю ямку заскакує ось ця частина ручки. Так раз. І все. Що хотів показати. Якщо ми тако поміряємо, ось, то у нас, бачите, ще скільки вільного місця залишається в ножнах. Ще досить багато. А на мою думку, було б добре, якщо ти хочеш десь прикріпити цей ніж, наприклад, не на поясі, а будь-де, то щоб його можна було прив'язати так само знизу, щоб він ось тут не відгинався. Тому я вже собі попередньо зробив ось тут такий наскрізний отвір, щоб можна було тут за щось зачепив, знизу там чи шнурком, проволокою, там, одноразовою стяжкою, будь-чим, щоб можна було прив'язати до чогось. І відповідно він буде в двох місцях закріплений і легко буде його доставати, відповідно. Це не реклама, це я роблю огляд, скажімо так, своїх речей. Кому сподобалось, ставимо лайк, підписуємося. До нових зустрічей на каналі, буде багато чого цікавого. Всім дякую за увагу.